Військового Василя Зазуляка поховали у Настасові на Тернопільщині десятого березня. Чоловік поліг на Донеччині, йому назавжди залишиться тридцять три. Віддати останню шану героєві зібралися рідні, друзі, побратими, односельчани. Згадують його як спокійну, щиру, привітну та позитивну людину.
Василь був насправді дуже добрим, чуйним, відповідальним. Він ще з маличку дуже добре навчався і завжди свій вільний час проводив в бібліотеці.
Дійсно, дуже тяжко втрачати таких людей.
Василь Зазуляк цікавився історією, захоплювався математикою, географією, кресленням. На захист України став восени минулого року, проте четвертого березня війна обірвала молоде життя.
Коли почалася війна, коли йому вручили повістку, то він, не вагаючись, пішов захищати нашу батьківщину. Спогади про нього як добра людина, всім допомагав, старався всім допомогти. Ну, на жаль, ще не встиг створити сім'ї.
У захисника залишилися батьки і сестра. Поховали героя у рідному селі Настасів. Вічна пам'ять і шана герою.